Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Хотів подякувати, по-перше, всім, хто сьогодні прийшли. Бачите, нас вже не так і мало тих, хто приходить сам, бо йому це потрібно. Це мене дуже радує. По-друге, хотів наголосити на тому, що ми обов'язково маємо пам'ятати такі дати, як сьогодні. Це наші дати, нашої історії, бо багато років з нас робили манкуртів. Ця дата була забута, відзначалася тільки в еміграції сімдесят, більше сімдесяти років. В Україні про неї майже забули. Це і треба нашим ворогам зробити наш, з нас манкуртів, щоб ми забули свою історію, нав'язати нам чужинецьку історію. Бійці, юнаки, які прийняли неравний бій під Крутами, вони символізують, ну, прояв, великий прояв патріотизму і жертовності. Бо одна справа воювати з рівними силами, а зовсім інша нерівними. Вони знали, на що вони йдуть, але це їх не зупинило. Вони мали надію, що щось зміниться, що вони внесуть свій вклад в дійсно незалежну Україну. Ми зараз тільки роз-, здобуваємо свою незалежність на-, насправді. І це дуже важливо. Ми, думаю, будемо відзначати далі такі дати, дати наших перемог, не тільки скорботні, як сьогодні. Я пропоную сьогодні, ми, це не офіційний захід, я пропоную сьогодні провести такий, щоб висказалися, хто що має сказати. Як ми це тільки після Майдану проводили завжди, що не було ніяких офіційних, все доволі демократично, розкуто. Зараз запрошую друга Володимира, що він Надасть невелику історичну довідку по сьогоднішньому дню. А потім, коли всі, хто що має сказати, скажемо, я пропоную покласти квіти до пам'ятника нашим атовцям, бо вони насправді зараз теж є борці за нашу незалежність, як і ті юнаки, що прийняли нерівний бій під Крутами. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Під Києвом, під Крутами йшов страшний бій з москалями, вісім тисяч на одного, на студента молодого. Українська народна пісня тих часів. Насправді, про, коли говорять їх, що студентів, чому і саме студенти? Та дуже просто. Перша світова війна вже всім страшенно надоїла і всі воювати не хотіли. Друге, можновладці або державні мужі на той час не хотіли розбудовувати українську армію. Навіть напередодні той, хто говорив про українську армію, Симон Петлюра, і він був відсторонений від управління військовими, військовими справами, і фактично армії як такої не було. Чому саме студенти? Тому що, не оголошуючи мобілізацію, а тільки по самому Києву, а Грушевський і Центральна Рада а, просто звернулися до активних людей, які зможуть стати зі зброєю в руках. І був, було виголошення до зброї, і, на жаль, зголосилися тільки активні студенти гімназій та університетів Києва. Чому саме Крути? Тому що на той час настільки було важливо контролювати железнодорожний, а, железнодорожні вузли. Крути являлося однією з вузлових станцій, де можна було, ну, по крайній мірі, контролюючи її, за дві години достатися, до, доїхати до Києва. Дві години, сто тридцять кілометрів – це достатньо швиденько. Що дало це, ну, взагалі та битва, вона реально дала те, що Грушевському і Центральній Раді, зберігаючи всі органи влади, зберігаючи всі ознаки державності, вдалося від-, евакуюватися до Житомира, і там вони вже звідти фактично управляли українською державою. І за, і за цей тиждень до Брест-Литовська було відіслано делегацію Яка домовилася про і підписала з німцями, австро-угорцями, підписала мирний договір і визнання фактично, визнання української держави. Тому що я повернуся назад, що двадцять другого січня було підписано вже і видано четвертий універсал, про який проголошував незалежність Української Народної Республіки.
Українці, десь, здається, дай Бог пам'ять, в вісімдесят восьмому році в Москві мені до рук попав надзвичайно цікавий документ. Надзвичайно. В контекст е, цього, цього, цього відділу щодо українців виявився таким. Е, вони прийшли до висновку, що самою великою загрозою існування Радянського Союзу є отой сегмент, український сегмент, як відомо, як малороси насправді. А, звичайно, це мене надзвичайно глибоко зачепило, звичайно, і я з того часу, звичайно, почав глибоко копати українців. Мені дуже це захопило, цей народ. Ми трансформуємося, ми та система, яка змінюється, змінюється в крові, в поті, в стражданнях, в сльозах. Змінюється наше в стані, в стані наше відчаю. І в нас здається, ми вже ніколи не... Ні, ми змінимося, шановні мої, ми змінимося. І ваші правнуки будуть мати інший світ. І більш того, українці взагалі започаткують якийсь певний процес, який ще не проявлений в нашому світі.
Сьогодні тут хочеться згадати про тих молодих хлопців, які віддали своє життя. Вони мріяли про вільну, сильну, свободну Україну і загинули за неї. І чомусь хочеться згадати, процитувати рядок з гімну, який сьогодні теж звучав. Душу й тіло вони віддали за українську свободу. Сьогодні, ці часи, наші молоді українські хлопці віддають душу і тіло, свої сили і здоров'я на сході України. І тому нам ще сильніше і частіше треба згадувати ось саме такі події, щоб вони не повторювались, щоб згинули наші вороженьки, як роса на сонці, і щоб історія трагічних таких подій більше на Україні не повторювалась.
Я не історик і багато про цю подію не знаю, але дещо читав. Мені здається, що основною проблемою тої трагедії, чому так мало продержалася тодішня молода українська держава, був розбрат серед, як у нас кажуть, на двох українців три гетьмани. Да? От так було і в ті часи.
Українці між собою були розділені, не було єдності. Дана проблема існує і зараз між нами. Коли було тяжко, ми об'єдналися. Зараз ми маємо об'єднатися знов, але об'єднатися задля відновлення української нації, задля відновлення української національної свідомості. Тож єднаймося, друзі, ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Прошу почтити пам'ять героїв-крутянців хвилиною мовчання, а потім підемо, покладемо квіти. Слава Україні!
Героям Крут тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Пом'янемо хвилиною мовчання новітніх героїв, новітніх героїв України.
З приводу сьогоднішніх героїв хотілося б повернутися тоді до аналогії, які Вова проводив. Да? Е, ці події сторічної давнини, а саме тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, гадаю, що великим чином відбулося те, що відбулося завдяки тому, що на той час армія була знесилена. Знесилена не від постійних завзятих боїв, а від не, не того керівництва, яке могло привести їх до перемоги. Знесилена тим, що бої відбувалися несплановані. Часто була присутня зрада з боку керівництва того їхнього. А ті хлопці, які загинули в подіях двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вони Віддали свої, свої душі, своє тіло не за те керівництво. Вони віддали свої душі, своє тіло за ту країну, яку вони виборювали, яку вони, про яку вони мріяли. І ця аналогія дивним чином повторюється через сто років в сьогоднішні дні. Сьогодні ми маємо масу смертей, масу героїв, які дійсно героїчно загинули за цю країну. І маємо також те недбале керівництво, яке проводить так звану антитерористичну операцію. Але хотілося б, щоб отакі приклади, які були сто років назад, щоб сьогодні ми пам'ятали про них, брали їх собі за основу і не робили тих самих помилок.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння убієнних героїв, які віддали життя своє за Україну під Крутами, і що проститися їм всякому прогрішню вольному і невольному. Напевно, вони дивляться очами тої Небесної Сотні і тих хлопців, які загинули рік тому, два роки тому в наш час, дивляться очами наших героїв тої Небесної Сотні, ті, які загинули під Крутами. Тому що та сама мета, та сама ціль, та сама любов до нашої України, і вони дивляться на нас. Тому, якщо ми вийдемо навіть з храму, вони дивляться з на неба. З неба за кожним з нас, тому кожна наша дія має дати якусь відповідь тим, які віддали життя заради того, щоб ми могли сьогодні тут стояти, тримати свічку, молитися і думати про майбутнє. Тому пам'ятаємо, вони всі дивляться на нас.
Тяжко, скажімо, переоцінити е, І недооцінити, скажімо, цей, цей крок мужніх крутянців, оскільки триста людей, які стали на захист України, це були, вони були надзвичайно юними і наводять приклад, очевидно, з нинішнім початком конфлікту на Сході, коли армія була і не готова, і була неспроможна, і було багато зрадників, і коли виступали добровольчі батальйони. Так само тут приклад і в історії, скажімо, записаний, що <clears throat> не маючи армії, неможливо зберегти свою незалежність і свою державу. На армії не можна економити, і в армії повинні бути кращі представники нас, українців. Це наводить приклад, що той пацифізм, який проповідувався, як правило, це є облуда і, на жаль, ті проповідують пацифізм, хто готує якраз свою армію і свою зброю. Тому сьогодні, щоб не було у нас нових Крут, нам треба, щоб були регулярні війська, які мають бути сильними, озброєними. І це не мають бути романтики, які гинуть за свою Україну, а це мають бути професіонали, які готові, готові відстояти свою державу в ім'я захисту України. Тому з Божою допомогою, з допомогою людей, я думаю, що ці дати нас пам'ятні вчать цьому. Сильна армія, сильна Україна і сильна, сильна віра в Бога, який Україні допомагає.